Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Попереду вихідні, тож давайте дізнаємось, якою погодою вони нас зустрінуть. Отже, на цих вихідних атмосферний тиск буде поступово підвищуватись. У більшості областей переважно без опадів та комфортні значення температури. У наступні 3 доби майже по всій території України переважно без опадів. Лише у західних областях місцями короткочасний дощ з грозою. Також у суботу на півдні країни подекуди туман. Переходимо до вітру. Повітряні потоки будуть переміщуватись з південного сходу зі швидкостями 5-12 метрів за секунду. А тепер температура. Температура вночі по всій території України 10-16 градусів, на узбережжі морів до 19, вдень 23-29, лише на крайньому заході країни до 22. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.